Це моя тепличка, її площа тридцять квадратних метрів. Площа грядочок десь двадцять метрів квадратних. Вона зроблена з полікарбонату і вона призначена більш для зимового вирощування. Зараз я вам покажу, що я тут вирощую. Зелену цибульку. Я її саджу мостковим способом, типу цибулинка до цибулинки, так вона займає менше простору. Тут я посіяла нещодавно капусту, сорт «Серце бика». Дуже класна капуста виростає. Це моя редиска. А тут вже цибульку ми вирізали нещодавно і буду висаджувати перець. Починаємо висаджувати з грудня і кожних три тижні ми досаджуємо, щоб вона нам дозрівала поступово. Оцю редиску ми посіяли три тижні тому. Вона вже починає наливатися і скоро ми вже будемо її або продавати, або ділитися з сусідами і самі, звичайно, будемо їсти. Ось цю цибулю ми теж вже частину вирізали, залишилися залишки. Тут багато зачатків. Бачите, з одної цибулини в нас виростає три-чотири зелених цибульки. Ось так ми очищуємо її. Вона зараз, правда, суха і погано чиститься. Приїздимо в Луцьк і продаємо інколи на ринках. Інколи обмінюємося на молочну продукцію, наприклад, з сусідами. Мені вистачає цих грошей, щоб закупити знову ж насіння, щось докупити, е, якоїсь розсади, та й на землю вистачає. Все, що заробиш, вложуєш сюди. Дізналася, що в Луцьку є така громадська організація «Розвиток Волині», і в них можна виграти грант. І вони мені допомогли придбати цю теплицю. Але крім теплиці, тут ще е, треба було вложити кошти в фундамент, е, керамзитом утеплити низ, ну, дренаж зробити, та й землю. Тут треба ґрунт часто міняти, бо він стає неродючий з часом, виснажається. Спочатку ми вирощували дуже багато цієї цибулі. Її було легше продати тоді, бо не було так багато конкурентів. А зараз люди навчилися, і цибуля впала в ціні. Війна, не закупили посадковий матеріал, та й е, цього року у нас менше ми вирощуємо. Але ця теплиця найкраще підходить для вирощення зеленої цибулі. У нас колись ось такі самі стелажі були е, скрізь по периметру, але вже так як пройшло п'ять років і вони стали аварійними, ми їх розібрали і тепер вирощуємо розсаду. Ось таку маленьку цибульку сіянку ми висаджуємо в ґрунт. Вона виростає велика, ми її вибираємо, сушимо, обрізаємо, ховаємо на горище, потім дістаємо, обрізаємо, замочуємо водою і висаджуємо в теплицю. Відрізаємо цей верх. І дивіться, у нас тут чотири зачатки. Це сорт Штутгарт. Він самий найкращий, дивіться, вона така плоска. Вона солодка, не пекуча, не гірка, ну дуже класна. Цієї весни завезли в теплицю новий ґрунт. Ми, типу, замовили машину торфу, перемішали з піском, та й от такий він зараз поживний. Сюди навіть не потрібно ніяких підживок вносити. Підживки ми використовуємо для редиски перегній, інколи попілом, щоб нічого не заводилось, ніяких черв'ячків. А для цибулі, в принципі, нічого не потрібно, бо в ній є всі поживні речовини, і вона сама по собі росте. Вона навіть росте в тирсі. Ми вирощуємо для своєї родини, для своєї сім'ї, ми ніякої хімії сюди не сиплемо.
Так як зараз тут спекотно, то я теплицю не прополюю зовсім, тому що вона краще зілля затримує вологу в ґрунті і так не висохне редиска, а не лється нормально. Цій теплиці орієнтовно п'ять-шість років. Вже її гарантія десять років, тут видно вже полікарбонат градом побило. У нас є три сорти цибулі, два сорти помідор, два сорти редиска, селеста і двадцятиодноднівка, рання капуста та й перець. Тут ще в нас пічка, в народі це тирсовка. Ми опалюємо гілочками, тирсою, вона, вона дуже довго тримає температуру, може цілу ніч тримати тепло. Тут ще в нас є такі спеціальні труби, ми їх розкладаємо на зиму, вентилятори, і воно розганяє тепло на всю теплицю. Ще освітлення є, бо зимою треба підсвічувати, бо короткий день. Ми живемо в селі, у нас дуже багато землі, і ми привикли працювати руками з малку. То садимо картоплі, моркви, так само зелену цибулю висаджуємо в город, але теплиця – це більш як задоволення, хобі. Мені тут дуже подобається працювати. Тут невеликі площі, і я сюди заглядаю по кілька разів на день, справді. Дивлюся, мені цікаво, як воно росте, як воно наливається. У нас землі тридцять соток під город. Самшит, бересклет, англійська лаванда і там ялинка звичайна. В майбутньому, якщо все буде добре, я хочу свій розсадник з декоративними рослинами. Ми вже почали висаджувати картоплю, там у нас пшениця, а розсадник я планую зробити ось тут біля лісу. Гляньте, скільки в нас вільної землі пустує. Висаджуємо під лопату, нам так зручно. Цього року ми плануємо висадити більше, ніж тридцять мішків картоплі.